Питання виділення земельної ділянки для автокооперативу «Зольний два» по вулиці Індустріальна, п'ять під час останньої сесії Миколаївської міської ради не добрало два голоси. Відтак всю процедуру заявникові довелося повторити. Про це стало відомо під час засідання комісії з питань містобудування, архітектури і будівництва, регулювання земельних відносин та екології двадцять другого травня. Заступник міського голови Антон Турупалов пояснив відмову про виділення землі побоюванням того, що земельну ділянку можуть використовувати не за призначенням. Проте з ним не погодився депутат міської ради В'ячеслав Карцев.
Секретарь городского совета Казакова поставила вопрос о том, что Станислав Николаевич, будьте любезны, идите в ЦНАП, по новой подавайте. Они, как законопослушные ветераны, пошли по новой подали и еще раз по новой подали. Я не понимаю ваше решение, мэра решение, но принимать решение будем мы. И однозначно решение комиссии вынести этот вопрос, Александр Валерьевич, Москвич из зоны два на ближайшую сессию.
Відтак члени комісії проголосували за те, щоб це питання винесли на найближчу сесію міської ради двадцять п'ятого травня. Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н.